Хочу поділитись своїм досвідом проходження програми з коучингу мислення, яка стала для мене справжнім переломним моментом. Після завершення двох рівнів коучингу моє життя, правда, розділилось на до і після. Ця програма дала мені не лише нові знання, а можливість зануритись вглиб себе, знайти справжнє розуміння своїх цінностей і усвідомити, ким я є насправді. Змінились не лише мої погляди на життя, але й глибинне сприйняття себе, моя самоцінність і внутрішня стійкість. Я нарешті зрозуміла, що вся сила та опора завжди були всередині мене. І тепер я можу будувати своє життя цілковито свідомо та впевнено. Програма дала мені інструменти для роботи над собою, для роботи з клієнтами. І завдяки цьому я не лише почала працювати в реальному житті з клієнтами, але й змінювати їхнє життя, допомагаючи іншим відкрити ті ж самі внутрішні ресурси, що й відкрила для себе я. Це не просто навчання, це шлях до справжньої свободи та реалізації свого потенціалу. Теж хочу додати про загальну атмосферу на навчанні, що справді сповнена турботою про кожного учасника, і все побудовано таким чином, що кожен учасник, кожна людина дійсно доходить до кінця навчання. Завжди є велика підтримка зі сторони координаторів і теж наставників, і велика щира подяка Наталії та Ірмі за створення таких прекрасних курсів, які дійсно міняють життя, міняють свідомість і ділять життя на до і після.